За 10 хвилин дев'ята, а біля центрального відділення ЦНАПу в Рівному вже вишикувалася черга. Вже тиждень у відділеннях справжній ажіотаж. Військовозобов'язані спішать оновити військово-облікові дані.
Збільшилася кількість людей, тому що останні дні до терміну 60 днів, який згідно закону був на оновлення даних. Тому велику кількість ми спостерігали впродовж останніх 2 тижнів, дуже велике навантаження.
За цей період в Рівненському центрі надання адміністративних послуг дані оновили 18,5 тисяч військовозобов'язаних. ЦНАП працював у звичному режимі, проте люди вже з 5-6 ранку вишиковувались у черги. Такий ажіотаж спостерігався і на віддалених робочих місцях у обласному центрі.
В середньому на оновлення даних один адміністратор приймає від 40 до 50 людей. Працюємо дуже в інтенсивному режимі, без обідніх перерв, намагаємося якомога швидше із одного звернення обслужити людину.
В середньому за 5-7 хвилин військовозобов'язаний отримує свої дані, якщо реєстр працює коректно.
Ми беремо паспорт, перевіряємо ідентифікаційний код, вносимо дані, формуємо заяву в реєстрі, клієнт розписується, перевіряючи всі свої дані, тоді ми накладаємо ЄЦП, підписуємо заяву електронним цифровим підписом і відправляємо на опрацювання.
33-річний Максим сьогодні також оновлює дані. Каже, обрав ЦНАП, бо тут найпростіше.
Ну, я звик якийсь папірець мати, так? Всяке може бути з телефоном там, чи з додатком і так далі, і так далі. А є папірець, ну, буде якийсь контроль.
Громадяни обирали зручне для себе відділення та у робочий час в найкоротші терміни оновлювали дані.
А я живу біля ЦНАПу просто, то мені зручно, мені порадили, сказали знайомі, що оновлювали. Прийшов в 9 ранку, півгодинки тут посидів, та й оновив, в принципі.
Вже від завтра, 17 липня, усі, хто не оновив дані, ризикують отримати штраф від 17 до 25 тисяч гривень, а також людину можуть обмежити в праві користуватися автівкою. Представники ТЦК матимуть право надсилати громадянам повістки поштою, а поліція зможе затримувати порушників і доставляти їх до територіального центру комплектування. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.